Доброго ранку, мої любі! Сьогодні понеділок, і я вирішила зробити такі ось косички з хлібчика. Так, зараз змастю вже їх яйцем, вони вже в мене підійшли. І поставлю випікати, тому що домашній хліб є найкраще, що може бути в світі, бо він виготовлений з любов'ю. Ось такі в нас будуть гарні, дасть Бог, і смачні косички, хлібчик такий. Ось. Сьогодні задумала, що зроблю таким чином. Звичайний хлібчик тільки заплела. Так, в мене вже духова шафа розігрілася. Ох, гаряче. Я їх поставлю. Я завжди ставлю чомусь на другу. Не на першу, а на другу. До речі, дуже з великою легкістю вимила духову шафу цим засобом, що очищує все від фармасі. Відразу реклама. Дуже важко було, а за лічені хвилини закриваємо, хай хлібчик випікається, дай божечко. Борщик у нас вже настоюється, гарячий такий домашній. Ще є солодкий перчик, то ще з солодким перчиком, ароматний. Теж, дасть Бог, я вірю, що буде смачним. Так що очікуємо, коли випечемо хлібчик до борщику. Ось, мої любі, пройшов час, і ми з вами випекли ось такі косички, як я їх називаю. Зараз я їх дістану і будемо смащувати. Дістаю я їх на чавунну сковороду. Це ще російська така підтримка в мене. Зараз вимкну духову шафу, щоб вона... І дивіться, ось такі у нас з вами плетений, отакі ось косички. Я завжди змастюю олійкою. Він блищить, і потім скоринка така смачненька. Починає похрустувати. Ви зі мною теж приймали участь. Ось так. Борщик вже настоявся. Дивіться. Ось так ось. Ось такі у нас вийшли. Такий у нас вийшов хлібчик.
Ось такі у нас такі плетінки, да? Борщик. Хто бажає цибульку, часничок, петрушечка, ще б природа нам дає те, що петрушечка ще є у нас на огороді. Ось так. Зроблено з любов'ю. У нас вийшов з вами разом червоний борщик український і хлібчик, плетінка така. І ще хочу зауважити вашу увагу на те, що, бачите, в мене є сухарики. Справа в тому, що в мене електрична духова шафа, і якщо щось буде зі світлом, я не зможу випекти хлібчика. І я вирішила, що щось випекла, на другий день щось залишається, допустимо, да, я собі зробила сухарики. Це в мене такий з магазину хлібчик, а то мої були деякий кусочок, я все пересушую на сухарики, вже насушила собі величеньку коробочку, ну, собі і дитині. Тому що може бути все, що завгодно. І, до речі, дуже гарно сухарики використовувати, коли у вас є гороховий суп. Коли гороховий суп, то тоді не буде так пучити животика. Тобто, навіть в садочку, навіть в садочку діткам дають гороховий суп із сухариками. Ну, так потрібно робити. Так що дякую вам за увагу. Ось так у нас сьогодні понеділок ранок. От, нема ще 11-ї, але слава Богу, з Божою помощю, з Божою силою я зробила ось таку красу для своєї сім'ї. Обіймаю всіх вас, бажаю вам вдалого тижня, бажаю вам ситного хліба на столі, щоб були всі в мирі, в спокою. Все буде Україна, все буде добре. На все найкраще вам. До побачення. З вами була Наталя. Український початок тижня в мене сьогодні.